Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Ну, бачите, там ще і Медведєв прокинувся, каже, що танки «Леопарди» там всякі модернізовані нашими врагами Т-72. Ми, значить, будемо... Це все ржавий металобрухт і все. І от така його реакція була на то все.
Знаєте, я порадив цьому суб'єкту Медведєву, я розумію, що він стимульований хлопчик, знову ж таки, да? Це трошки дивно нам вести діалог з ними, і взагалі дуже дивно було дивитись на те, як західний світ до того моменту, як осенсував, що таке Росія, дійсно Росія, говорив про те, що Медведєв – це така ліберальна частина політичної еліти Російської Федерації, і він розуміється на ліберальних реформах і так далі. Пам'ятаєте, коли він був президентом, це була така, як вони кажуть, люблять казати, як була хрущовська оттепель, медведівська оттепель. Це не так. Але знаєте, я б йому що порадив. Це зрозуміло, що поради, особливо безоплатні поради, це взагалі нонсенс, але між тим, я б йому порадив почитати, що таке шарашки були в Російській Федерації, звідки з'явився легендарний автомат АК, да, автомат Калашникова. Я хотів би, щоб вони зрозуміли, що 28 панфіловців – це тільки в Мединського, а все інше треба читати і розуміти, щоб вони зрозуміли, хто такий Корольов був. Да, я розумію, що він і для нас важливий був, але між тим, яка була ракетна програма в Російській Федерації чи в Радянському Союзі, і взагалі хто всю зброю виготовляв і хто по ленд-лізу її отримав під час Другої світової, щоб не розказувати нам про Т-72 чи про машину ВАЗ-2101, да? Ну, щоб вони закінчили оце. Росія ніколи технологічно нічого не робила. Росія тільки могла щось вкрасти, чи Росія могла когось під примусом посадити оцю шарашку інженерні, да? І там щось напрацювати. Круги первом, до речі, Солженіцина вони можуть прочитати, якщо він вміє читати. Але між тим, щодо Медведєва, мені видається, що це все дуже добре. От всі ці заяви, всі ці образи, це ж Україна, ми свої борги з них знімемо на полі бою, ми ж з вами це розуміємо. Але всі ці образи, вони дуже чудово працюють сьогодні на європейську свідомість і на європейські політичні еліти. Вони бачать, що таке Росія. Росія перестала маскувати свою сутність як таку. І оце все і є справжня Росія. Не Росія, яка дає там якісь гроші під столом, не Росія, яка проводить якісь вечори російської поезії, Серебряний вік і таке інше. Оце і є Росія, яка брудно лається і хоче прийти когось там побити кількістю людей, які хоче відправити на цю акцію. Тому це добре. І хай Медведєв продовжує так говорити. Я взагалі вважаю, хай пропагандисти російські так говорять, хай Медведєв так говорить, тому що світ тоді розуміє, що там нема з ким, нема про що і нема як розмовляти. І для нас це офігенна, вибачте, дуже крута позиція.
Ну, бачите, вони навіть коли опитування робили з приводу того, який головний здобуток СССР, то тоді вони назвали саме космічну галузь. 55% дуже пишалися космічною галуззю, хоча, в принципі, я впевнена, що жоден із тих, хто голосував, ніякого відношення до тієї космічної галузі не мав, в принципі. І щойно їм ставиш питання, хто Гагаріна замість собаки відправив в космос, то їм не подобається відповідь, що це був житомирянин Корольов. От, але то таке діло. Навіть от згадували днями про авіаносець адмірал Кузнєцов, який вони в нас вкрали. Так вони навіть зберегти те, що вкрали, не можуть. Вони його просто, він розвалюється, вони його навіть відремонтувати тепер не можуть. А от він в них просто стоїть і скоро, я так розумію, відправиться туди ж до Москви, тільки вони його туди не дотащать, а залишиться десь у берегів. Адміралом Горшковим вони дуже пишаються, який вони 17 років будували, відправили нарешті і тримають отак схрещеними пальчиками, щоб нічого не сталося, бо той єдиний корабель, який вдалося їм там побудувати.
Ви знаєте, одним з наслідків цієї війни буде реалізація в реальному часі стімпанку. Да? Тобто Росія буде запрягати, скажімо так, коней для того, щоб вони везли по морю адмірала Кузнєцова, тому що вони технологічно, я ще раз підкреслюю, це абсолютно відстала нація. Вони можуть купляти в когось технології, але якщо вони будуть знаходитись під санкціями, а це обов'язково буде продовжуватись незалежно від фіналу війни, ну тобто зрозуміло, що фінал буде для нас правильний, але я маю на увазі незалежно від того, що вони навіть пройдуть через процедури трибуналу, через процедури багаторічних виплат Україні за руйнацію, яку нашій країні завдали, але між тим санкції не будуть відмінятись ще довго-довго для Росії. І Росія поступово буде такою, знаєте, максимально відсталою країною. Вона не потрібна нікому, вибачте, але Російська Федерація, я не те, що там шовіністично дивлюся, да? Навпаки, ми ж з вами розуміємо, що в сучасному світі конкуренція – це відкриті кордони. Але Росія не вміє працювати через відкриті кордони. Росія хоче завжди щось вкрасти, чи завжди когось побити, чи завжди щось, ну, когось образити. Тому Росія буде знаходитись в ізоляції в будь-якому випадку, тому що 91-го, 97-го року повтору оцієї ситуації, коли чомусь була прийнята концепція кінця історії Фукуями, ви пам'ятаєте, да, що вже буде однополярний світ і тому немає чого вже боятись, не буде конкуренції між комунізмом як таким і демократією як такою, тому можна мати відкриті двері, в тому числі для Російської Федерації. Оцього всього вже не буде, і тому Росія буде поступово деградувати, і це буде абсолютно нормальна історія. Росія має жити так, як має жити, а вона має жити як варварська країна 17 століття. Ви знаєте, Якщо вже говорити про соціологічні заміри, вони там відповіли на питання Левада-центр чи ВЦИОМ, я не точно пам'ятаю хто, але яких письменників вони сьогодні читають? Дивіться, 4% це Прилєпін, да, який там не є письменником, а є, по суті, вбивцею, який довгий час там провокував навколо ДНР, щось, да, там розказував і так далі. Оце 4% і по 2% ще Пелевін, ну, хоча б щось, да? І там ще щось з класичної літератури, 2%. Вони не читають взагалі нічого ніколи і тому нічого не розуміють. Це все фікція. Я ще раз підкреслюю, це фікція, це матрьошки, які вкрадені у Японії, наприклад. Це балалайка, яка вкрадена знову ж таки в когось. Це країна, яка постійно щось краде, не тільки з технологічної точки зору, а й з культурної точки зору, з літературної точки зору і так далі. І просто вкладає гроші в промоушн того, що вони мають право в когось щось вкрасти і видати це за своє. Давайте спокійно до цього ставитись. Дивіться, все йде по плану. Який був план? Я так розумію, що у Путіна, як людина, яка до Росії, до справжньої Росії, скажімо так, до європейської, цієї невеличкої частки Російської Федерації, має дуже відносне відношення, да? Так оцей план, певно, був так, щоб знищити сучасну Росію і зробити її такою, якою вона має бути, відсталою, нетехнологічною країною, яка нікому не потрібна, і яка ще й закрита до того ж, і люди, з якої не можуть виїхати і не можуть впливати на якісь глобальні процеси.